Від Луки Святого Євангелія читання.
Твоєму. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Ісус своїм учням: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиниться. Котрий із вас батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку? Або коли яйця попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, бувши злими, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що просять у Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо продовження теми молитви, теми, яка й дуже є важливою для кожного з нас, бо якщо ми хочемо мати добрі відносини з Богом, у нас має бути добра молитва. І от сьогодні ми чуємо, що Ісус Христос закликає учнів просити Духа Святого. Святий Дух, як третя особа Пресвятої Трійці, є дуже важливим у будуванні відносин з Богом. Він допомагає правильно молитися. Він приходить до людини і каже їй правильні слова, те, що вона має просити. І недаремно Ісус Христос наголошує про це, адже в нашому житті ми можемо Бога просити різні справи, різні речі, але деколи ті речі, які ми просимо, витісняють ті речі, які нам необхідні. Каже апостол Павло, все мені дозволено, але не все мені корисне. І часом ми просимо про речі, які не є нам корисні. І от тому дуже важливо нам спочатку просити Духа Святого, який є немов би таким містком через який людина приходить до Бога Отця. Допомагає нам зрозуміти, що Бог хоче від людини. Ми молимося до Святого Духа на початку Святої Літургії. Ми молимося до Святого Духа, коли ми починаємо читати Святе Письмо. Ми молимося, мали би молитися, не завжди всі моляться. Молимося, коли ми готуємось до сповіді, щоб Святий Дух просвітив наш розум, і ми побачили ті упадки, ті свої гріхи, ті образи, які ми вчинили проти Бога і проти ближнього. Ми молимося до Святого Духа, коли ми не знаємо, що робити, щоб Він нам дозволив прийняти правильні рішення. Ми бачимо, що Святий Дух відіграє велику роль у нашому житті. І недаремно, бо Святий Дух наповнює людину дарами, дарами мудрості, розуму, знання, мужності, іншими дарами. І ці дари, вони необхідні для нас, для того, щоб ми могли дійти до спасіння, для того, щоб ми мали добрі відносини з Богом, для того, щоб ми десь не заблудили в цьому житті, а трималися тієї дороги світла. Ми, ті, хто є охрещеними, після охрещення ми отримуємо таїнство миропомазання. На людину накладається печать дару Святого Духа. Я завжди кажу, що зараз дитина ваша не зможе, не буде після того говорити на японській, чи буде дуже гарним танцюристом, чи гарним спортсменом, а отримує дари, які необхідні для спасіння. І тому в наших молитвах ми маємо також найперше молитися, щоб Бог нас вів до спасіння, щоб ми розвивали ці дари, щоб Святий Дух допомагав нам розуміти Слово Боже, щоб ми не просто прочитали Святе Письмо, наприклад, і десь тобі закрили і так, а про що то все було? Ні, щоб Дух Святий відкривав нас, наповнював нас, так живив нас. Бо без Святого Духа ми не зможемо бути, ми розряджені, ми не зможемо нормально функціонувати. Святий Дух наповнює наше життя сенсом і заряджає нас навіть тоді, коли ми дуже втомлені, коли ми вже хочемо опустити руки і зійти з тої важкої, поставити хрест свій, зійти з тої дороги, яка веде до спасіння. Тому завжди, коли ми молимося, починаємо молитву нашу з прохання, щоб Дух Святий зійшов і уклав нам в наші думки, в наші слова таку молитву, яка буде приємною для Бога, а для нас корисною. Амінь. Слава Ісусу Христу!